Марія, ти знаєш, як задекорувати рукав звичайного манжету за допомогою сережок?
Ні. Перший раз таке чую.
Не знаєш, реально?
Ні.
Давай я тобі покажу.
Давай.
Дивись, у тебе є піджак, да? Він такий примітивний взагалі, нічого він не вартий, не знаю. Ти хочеш його прикрасити, да? Тоді ти береш дуже гарні у себе сережки, ну, бажано від Katy Soho. Дивіться, які у нас є.
Як ворона, куча всього.
Дивіться, як вони мерехтять. Мені більше подобаються оці. Ми з цих почнемо.
Дивуй нас.
Беремо манжет, бажано такий, у якого є ось такі гудзики. Беремо нашу сережку і продіваємо нашу сережку скрізь гудзик. Ну і закріпляємо, як з вушком. І що у нас виходить? Яка краса.
Нічого собі.
Так, декоруємо іншою сережкою далі. Мені подобається більше ось така з набору. Продіваємо, також закріплюємо. Все те ж саме. Тобі як квіточки подобаються?
Дуже подобається.
Ось такі від Katy Soho.
Але мені здається, що це буде дивно виглядати.
Подивимось. Як тобі?
Ой, уже подобається. Гар...
Вже мерехтить щось.
Да.
Перлинки. Давай ось такі, да?
Угу. Виглядаєш як мама, яка щось зашиває після того, як я впав.
Поправляємо наші сережки. І як вони виглядають?
Це що за лайфхаки?
Ну, дивіться, давайте приміряємо, хоча у мене є піджак, я всуну ручку.
Давайте. Багато краще, ніж просто чорні гудзики.
Скажіть, а вам як? Пишіть у коментарях.